День народження Івано-Франківська відсвяткували з величезним святковим тортом вагою понад сто кілограмів. Триметровий десерт прикрасили маками примирення та картою України. До солодкого столу у середмісті запросили усіх івано-франківців та гостей міста. Відтак понад півтисячі людей прийшли на гостини, аби відзначити триста п'ятдесят третю річницю рідного міста.
Я люблю своє місто, бо воно дуже прекрасне. Я люблю тут жити і все, що тут, і все, що тут живе. Івано-Франківськ дуже гарне місто. Я його дуже люблю.
Мене притягує це свято тим, що тут є багато людей, ти можеш побачити практично все місто, і тут дуже гарний краєвид, можна сказати. І я люблю своє місто.
Просто я тут народилась, воно мені рідне. Ну, будинки, будівлі, все рідне тут. Дуже гарно.
Діти з нетерпінням чекали гостинців. Першими шматками солодкого витвору мистецтв пригощав міський голова Віктор Анушкевичус. Привітавши івано-франківців зі святом, він згадав і про досягнення міста. Це, зокрема, енергоефективність, будівництво доріг та турбота про малечу.
Будується шість дитячих садків. Це просто безпрецедентно в масштабах цілої України. Це в всіх приміських селах і в мікрорайоні Пасічний, плюс реконструкція ще дитячого садочка на Вовчинецькій двісті десять. Тому місто Івано-Франківськ за рік отримало дуже багато досягнень і дуже багато здобутків і перемог. Глибоко переконаний, що так буде і далі.
Щоправда, ложкою дьогтю у солодкому святі є війна на Донбасі. Тривожні думки і в день міста не полишали івано-франківців.
Час весняний, гарний, але біда, що там війна нас атакує. Оце нам найбільше не подобається.
Трошки можна сказати, що сумно, тому що у нас війна і взагалі там, де сьогодні в цей самий час, можливо, навіть і гинуть наші хлопці. Ну, але життя продовжується. Вони для того і воюють, щоб могли тут мирно люди жити.
Відігнати смуток кавою спробував ось цей колоритний підприємець Кам'янець-Подільського. У величезній турці він зварив для івано-франківців понад триста літрів ароматного напою. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.